Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Хава, нагіла хава, нагіла хава, нагіла мені смеха.
За архітектуру і за, так би мовити, от, носіїв цієї творчої професії, за архітекторів, за нас.
А, це ж тост був? <clears throat> Ну, я не буду говорити. А я кажу, що головних архітекторів колишніх не буває, слово головному архітектору.
Я попрошу сказати Тараса Івановича.
Хочу сказати, що шкода, що нема того напою, що от ви, це от, що було попереднє, що був.
Що був?
Нема напою. Так. Відбулася комісія. І я був дуже здивований через те, що нема порозуміння серед архітекторної еліти, що не могли прийшли до висновку, хто ж такий кращий з архітекторів, який реалізував свій проект.
Сказав народний Підзілля молодим: те, що у вас там сьогодні висить, щоб за декілька років стояло.
Нагіла хава, нагіла хава, нагіла мені смеха. Хава, нагіла хава, нагіла хава, Нагіла мені смеха.
Дозвольте відкланятися, як кажуть.